Уявіть собі, заробітки в чужій країні. Кожна копійка на вагу золота. І тут одна, на перший погляд, супервигідна покупка перетворюється на справжню проблему. Сьогоднішня наша історія саме про це. Про те, як зламана ігрова приставка стала приводом для стокілометрової подорожі за справедливістю. Ну, напевно, кожного з нас хоч раз, але обманювали при покупці. Але от питання, чи готові ми були б проїхати сто кілометрів в один бік і сто в інший, щоб повернути гроші за якусь, здавалося б, дрібницю? А от герой нашої сьогоднішньої розповіді вирішив, що воно того варте. Отже, давайте зануримось в атмосферу. Уявіть, молодий український студент працює на фермі в Англії, і поки його колеги у вихідні їздять дивитись, ну, скажімо, на Стоунхендж, він обирає геть інший маршрут – місцеві барахолки, і шукає там справжні скарби. Він сам каже, що його мета була знайти щось таке ексклюзивне. Тобто це не просто шопінг, це було таке собі полювання, розумієте, бажання знайти ту саму перлину серед купи, ну, різного мотлоху.
І спочатку здавалося, що полювання вдалося на всі сто. Але, як це часто буває, момент тріумфу виявився дуже і дуже коротким. Давайте подивимось, як оця радість від покупки миттєво змінилася на гірке розчарування.
І ось він – улов. Не просто якийсь там телевізор, а ще й мрія багатьох – ігрова приставка Xbox. Для хлопця, що важко працює на фермі, це було значно більше, ніж просто покупка. Це, знаєте, був такий собі доказ, що його недільні вилазки були немарними.
А тепер просто на секунду уявіть масштаб зусиль. сто кілометрів. Він ловив попутку з тим телевізором в руках, щоб довести свою здобич додому. Ця цифра – це ж не просто відстань, це символ того, наскільки цінною для нього була ця покупка.
І ось вона, кульмінація розчарування. Він підключає приставку, а вона не працює. Розбирає її, дивиться всередину і бачить згорілу плату. Все, мрія розбилася об реальність. Xbox виявився просто шматком непотрібного пластику.
Ну, що б зробила більшість? Напевно, просто змирилася би з втратою. Але він обирає інший шлях. Наступних вихідних, поки всі знову їдуть на екскурсії, він вирушає в дорогу. Ті самі сто кілометрів, але цього разу мета не знайти скарб, а відновити справедливість.
План, скажімо так, був дуже ризикований. Ну які шанси знайти тих самих людей на величезному ринку через тиждень? Мізерні. Це була справжня авантюра, ставка на удачу і, звичайно, на власну впертість.
І уявіть собі, він їх знаходить. Можете уявити цю сцену? Студент з України підходить до продавців зі зламаною коробкою. Що мало бути далі? Сварка? Його просто проігнорували?
І тут стається щось абсолютно неймовірне. Жодних сварок, жодних запитань. Продавці мовчки забирають зламану приставку і натомість дають йому новішу, дорожчу Sony PlayStation, та ще й диск у подарунок. Це той випадок, коли наполегливість винагороджується якимось просто дивовижним чином.
Але вся ця історія, вона не тільки про приставку. Ця маленька перемога була частиною чогось значно більшого. Давайте подивимось, що насправді стояло за цією боротьбою за справедливість.
Справжня перемога вимірювалася не в ігрових консолях. Вона вимірювалася ось у цих вісімсот фунтах, перших великих грошах, зароблених тяжкою працею і відправлених додому. А боротьба за ту зламану консоль стала символом. Він просто не дозволив знецінити ні себе, ні свою працю.
І знаєте, ця історія залишає нас із таким простим, але водночас складним питанням. Де та межа, за якою боротьба за справедливість перестає бути раціональною? І чи завжди принципи варті того, щоб їхати за ними сто кілометрів?